Сергію, скажіть, будь ласка, занепокоєність Сполучених Штатів Америки щодо наших ударів по стратегічній авіації на території Російської Федерації не безпідставна? Бояться ще однієї спецоперації, на ваш погляд?
Я думаю, що це, знаєте, така заздрість просто військово-політична, перш за все, тому що чому це вони, а не ми, так? Тим більше ми ж прекрасно розуміємо, що американці навряд чи могли б провести таку спецоперацію одну і другу, і, і не останні, ми прекрасно це розуміємо, а тому що, ну, тому що це Росія, і тому вони не хочуть з нею до кінця, як кажуть, розбігатися, це очевидно, так? Але заздрість, я думаю, все-таки і суто професійна, і навіть, я б сказав, суто людська, вона, звичайно, на мій погляд, має місце бути. Ну, враховуючи те, що е, в нинішній команді очільника Білого дому е, емоції дуже часто вирішують певні питання, так, принаймні цього не приховують. Я думаю, що це е, якраз і є те саме, що я кажу. Це заздрість. Перш за все, як це вдалося такій країні, маленькій, як Україна, ну, як вважають американці, звичайно, але отак цього російського ведмедя класти на спину. І не лише на спину. Тому, тому якось так.
Про все це детально говоримо сьогодні з моїм гостем, речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, надзвичайно рада вас бачити. Дякую, що ви тут сьогодні.
Це навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони.
Героям слава! Друзі, також вітаю і вас у ефірі. Будь ласка, долучайтеся, коментуйте, залишайте традиційно свої вподобайки, а із нас якісний контент та аналіз. Але, пане Сергію, аеродроми, так, потім ми бачимо Кримський міст. Ну, тобто, щось третє ж має бути. Дивіться, ГУР мовчить, затихарився, можна сказати, можливо, щось і від них тоді буде, побачимо.
Я вам скажу чесно, що коли сталося стратегічна авіація Російської Федерації, те, що сталося, очевидно, сподіваюсь, не востаннє, їх треба добивати в цьому плані, щоб менше ракет летіло до нас в Україну, то е, навіть кортіло десь написати в телеграм-каналі або в, там, в інших соцмережах про те, що, мовляв, а тепер чекаємо хід від Головного управління розвідки. І я думаю, це ні для кого не має звучати там чи образливо, чи навпаки там, що якусь конкуренцію створює. Хоча конкуренція, впевнений, звичайно, є, як між відомствами, які виконують одне завдання заради перемоги України. Звичайно, кожен крок таких спецструктур має наближати нас до перемоги. І очевидно, що Головне управління розвідки має свою сферу відповідальності, має відповідно свій функціонал, на цьому все будується. Я не думаю, що насправді Десь я трошки пожартував, але що там ГУР, наприклад, оглядається, що там сьогодні зробив, зробила Служба безпеки України. Я думаю, що якраз ці питання паралельними курсами йдуть до однієї мети, тому це очевидно. Е, насправді, дійсно, як і людина військова, як людина дотична до, скажімо, е, певних персоналій у Головному управлінні розвідки, я маю на увазі знайомство, звичайно, професійне і творче, то мені, звичайно, хочеться, щоб і ГУР зараз відзначився відповідно, та як всі наші сили оборони. Я за всіх завжди, знаєте, хвилююся, мені дуже подобається, коли наші адекватно працюють. Тому е, я думаю, що десь там, в глибині ГУРу, щось може зріти. І дай Боже, дай Боже, нехай буде так, тому що, ну, треба наздоганяти трошечки.
Дай Боже, так. Пане Сергію, давайте повернемось до мосту. Все ж таки, Пєсков прокоментував і сказав, що вибух був, але ніяких пошкоджень немає. У наших військово-морських силах підтвердили так всі ці пошкодження опори. Чи можна констатувати, що він, в принципі, тоді не захищений? І, на ваш погляд, ну, тобто, коли ми говоримо про Крим, можливо, вам щось відомо, які там наразі от настрої, що відбувається, можливо, по якихось ваших каналах, що ви чуєте?
Ну, я про всі канали не можу говорити.
Mm-hmm.
Відверто. Так, щось, щось я, звичайно, скажу. Е, ви знаєте, ну, по-перше, сама заява Піскова, ну, вона нічого не варта, тому що, зрозуміло, в такій ситуації, про що він має повідомляти, е, хлопати в долоні і кричати так, так, уразили, і ми такі. До речі, от Кримський міст, як і, власне, попередня операція, вони е, показують вірність України обраному шляху. І про що я маю на увазі? Про те, що ми демонструємо сьогодні всьому світові, перш за все американцям, вразливість Російської Федерації в безпековому плані і не лише. Тому що і пролітає, і пробігає, і такі операції, ну, вони там американці порівняли з знищенням Бен Ладена, але, ну так, щоб нікого не ображати, але, ну, як кажуть, і поруч не стояло, це очевидно. Так от, власне, вразливість Російської Федерації – це як ота пігулка, яка має вилікувати, до речі, саме тих же знову американців, деяких наших союзників в Європі, що Росія, яка дуже багато вкладалася в пропаганду, в контрпропаганду, вона досягла величезних, я вважаю, успіхів. Треба віддати належне, тому що оцей колос на глиняних ногах, насправді, він настільки пропагандою роздутий, що е, всі боялися, і до цього часу деякі бояться, що Росія – це дійсно там є певним купчиком землі, і на нього треба орієнтуватися, бо він страшний, він потужний, і, ну, краще там з ними не лаятися. Але очевидно, що Україна підтверджує свою суб'єктність через вразливість російської економіки, російської безпеки. І, власне, це ми бачимо, як відбувається.
Тому е, це найголовніший момент, на мій погляд. І, ну, як хоч, якщо хочете, це такий певний товар безпековий, який треба продавати всьому світові. Для чого? Для того, щоб отримати інвестиції в нашу економіку, перш за все, оборонно-промисловий комплекс, ми сьогодні розуміємо, це найголовніше. Ну і, власне, намагатися за рахунок цього товару у всього світу брати те, чого нам на сьогодні поки що не вистачає, в тому числі там озброєння і нові технології. Я думаю, що е, саме це є е, тим чинником, який нам допоможе і вистояти, і, власне, планувати відповідно найближчі там і бойові дії, е, в тому числі. Так що Росія вразлива, ми це довели, і я знову-таки без зайвої ейфорії впевнений, що далі буде, так? І дуже швидко Україна, до речі, пройшла шлях від статуеток до тих дронів, які залітають на аеродроми стратегічної авіації Російської Федерації.
Так, сподіваємося, що далі буде. А тепер щодо планів росіян. Видання Financial Times пише про те, що Росія хоче розмістити десять тисяч військових у Придністров'ї на кордоні з Одещиною. І для цього також Путін має намір встановити у Молдові прокремлівський уряд. На ваш погляд, ну навіть якщо ми беремо ось цю цифру, десять тисяч військових, то тобто чи можна констатувати, що Росія не відмовилась від планів захопити Одесу?
Вона не відмовилася від планів, я зараз скажу те, що всім відомо, захопити всю Україну. Це ж очевидні речі. І з іншого боку, я коли чую ці заяви, я навіть вже не рахую, скільки разів за три роки лунало про те, що треба дійти до Одеси, періодично вони це вкидають в інформаційний простір, там Миколаїв фігурує, звичайно, Херсон, тобто оця наша південна е, вісь. То, о, власне, не рахую з цієї причини, що, очевидно, це дуже багато такого інформаційного лайна, яке вкидається для того, щоб, ну, підтримувати і, і свій певний, ну, давайте назвемо електорат, який живе там очікуваннями, ось-ось е, прийдуть, ось-ось нас тут будуть визволяти. Ну, ми ж розуміємо прекрасно.
А що дійсно там такі є, пане Сергію, перепрошую, дійсно там таких є і багато, чи що в Одесі? От навіть наразі.
Я не можу сказати, що є багато, але, звичайно, так звані ждуни, вони є. І навіть коли ми говорили, пам'ятаєте, можливо, на початку повномасштабки, що, ну, цим людям почне падати на голови от це все озброєння, російські бомби, і вони скажуть, та ні, ну, ми не можемо бути з цією країною терористською. Виявляється, що, е, на жаль, є ось так. Так от, щодо планів Російської Федерації, очевидно, що ці бажання, звичайно, є. Але з іншого боку, я сподіваюся, що росіяни і надалі будуть наступати на власні граблі. Власні граблі якраз те, про що я сказав. Вони очікують, що тут дійсно є е, якийсь такий прошарок людей, і він, ну, доволі великий, які до цього часу чекають Російську Федерацію. Слухайте, їх не так багато насправді чекало е, під час повномасштабки, хоча були, очевидно, так? А зараз тим більше. Все рівно, все рівно багато, я не знаю, чи всі сім'ї, всі родини в Україні зачепила війна, але, я думаю, переважну більшість на сьогодні, так чи інакше. Так от, власне, до Молдови. Ми ж розуміємо, що Ворог собі мріє пробивати той коридор, про який він говорив, Херсон, Миколаїв, власне, я сказав, Одеса, вихід на Молдову, на Придністров'я. Питання лише отаке воно філософське і риторичне. А яким чином Російська Федерація намагатиметься або буде перекидати той контингент десять тисяч заявлений на територію Придністров'я, яка територія так званого Придністров'я, що визнано міжнародним правом як тимчасово окупована територія Республіки Молдова. Я від початку повномасштабки говорив і буду говорити, що дуже хотів би, щоб за підсумками цієї війни, справедливого миру, про який ми мріємо всі, Молдова також нарешті позбулася оцього територіального питання штучного, яке було нав'язано російськими окупантами, щоб всі регіони, я, звичайно, кажу про невизнане Придністров'я, повернулися до Молдови. Це при тому, що, очевидно, у мешканців Придністров'я, так званого, є паспорти, власне, і Молдови, і Румунії, Росії, так, треба це визнавати, України. Тобто, я навіть наведу такий приклад. Від початку повномасштабного були ситуації, коли на так званому Придністров'ї проводили мобілізаційні збори. Тобто, власної цієї армії, яка в них там є. І ви знаєте, коли вони про це почули, то дуже багато чоловіків сіли в авто, і як ви думаєте, де вони рушили? В бік чого? В бік Молдови або Румунії. Сховатися там від цієї, від цих зборів, тому що боялися потрапити на війну. Це про настрої, до речі, в тому числі. Так от, як Росія намагатиметься перекидати ті там війська? Ем, знову таки, через територію повітряним простором, через територію України, ви ж розумієте, що це буде все збиватися. Е, але плани є. Інформаційно насичується ця тема, і вона періодично з'являється. Ну, давайте от е, хоча б побачимо, як з'явилася там чергова е, проросійська фурія в Республіці Молдова, яка кричить про територію нинішньої Одещини і розказує нам про Велику Молдову. Оці всі проєкти, які там Велика там, Молдова, Велика Румунія, там Велика Україна, ну від цих всіх маргіналів проросійських, воно завжди наштовхує на певні думки, звідки воно все росте. Так от не випадково ж з'явилася е, ця діячка, так? Зараз тут питання вже до спецслужб Молдови. Що з цим треба робити? Вони почали щось з цим робити, я сподіваюся, і будуть надалі, тому що в будь-якому разі питання Придністров'я – внутрішнє питання Молдови, але дуже хотілося б, щоб вони вирішили, тому що це питання їхньої безпековості і не при приходу війни на територію Республіки Молдова, тому що ми ж бачимо, що, на жаль, країни НАТО сьогодні там п'яту статтю вони не використовують і не можуть використати, і не можуть від неї відступитися, то хто буде надавати допомогу? Ну, можливо, Румунія. Але все-таки є сьогодні шанс, ще раз підкреслю, назавжди поховати оці імперські е, амбіції Москви. Все. Так, власне, як поховала це Одеса. Одеса кожен день потерпає від обстрілів. Кожного дня.
І це говорить про те, що не просто там Одесу любить, Путін не любить, він кожного разу окремо згадує, а це говорить про те, що Одеса не є російською і вже не буде. Ну, це і помста, там, намагання помститися в тому числі.
Херсон також так закидують щоденно, і і шахеди прилітають, дрони туди, і ракети прилітають. І, в принципі, ви говорили так частково вже про Херсон і про спроби росіян. Ви в себе в телеграм-каналі, на який я, до речі, закликаю всіх підписатися, тому що там фактажно і, і перевірена інформація, друзі. Це особливо важливо наразі під час війни, так інформаційна війна теж відіграє важливу складову. Так от, ви там пишете про те, що у Кардашинці Херсонській області наші пілоти зірвали чергову переправу особового складу Збройних сил Російської Федерації на острівну зону дельти Дніпра. І тим часом російське командування продовжує всі ці спроби, так і їхні там росіяни, окупанти, військові, не знають, як їх назвати, вони там тонуть. На ваш погляд, ну тобто, чи і надалі якби ще більш масовані, ще більш, скажімо, активніше вони можуть тут діяти, чи все ж таки всі ці їхні спроби, вони приречені?
Ну, по-перше, вони дійсно ці спроби приречені. Ця островіада з недоробінзонами, я їх так характеризую, ну, насправді воно вже є, очевидно, сьогодні. Так, і це ж не один приклад того, про що ви там зараз сказали. Кожного дня там може бути одна, дві, три, були там такі вибухи якісь на день, там по п'ять-шість штурмових дій ворог проводив. Намагається промацувати, є там такі, скажімо, острови, на які постійно вони хочуть залізти, не знаю, чому їм там подобається, але тим не менше. Є локації, які вони нові шукають. Можливо, десь, як кажуть, слабинку ми дамо, вони там закріпляться і будуть потім накидувати туди особовий склад. Але знову-таки, наскільки це реально, це скільки людей треба покласти, це при тому, що росіяни з втратами не рахуються. От, для того, щоб закріпитися на тому острівці, для того, щоб наша артилерія, наприклад, відпрацьовувала острови. Наша артилерія відпрацьовує лівий берег, то, звичайно, по Дніпру вона відпрацює по цих островах для того, щоб звідти ніхто не дійшов до правого берега. Тому намагаються лізти, намагаються проводити е- імітацію цих активних дій, навіть активні дії. Дуже багато е- інформаційного супроводження в цьому плані, і щось знищують. А ключове там залишається, ви з цього почали питання, це терор нашого населення в Херсоні. Я кожен раз, як чую слово Херсон, то мені хочеться стати на коліна реально е- і подякувати херсонцям. Я не уявляю, як... Е- ну, коли ти на полі бою, коли ти на фронті, ти розумієш, так, це загроза, ти там можеш е- в бліндаж сховатися в укриття. А от в Херсоні люди працюють, Хтось працює, звичайно, так, йде на роботу і кожної миті може прилетіти. Очевидно, що сьогодні і цей терор, він спрямований на те, що Росія, як завжди, хоче демонструвати, і в тому числі всьому світові. Якщо буде не по-їхньому, буде випалена земля. Ну, це ж намагання українську стійкість на неї натиснути, зробити там сірі зони, щоб люди тікали, щоб люди забували, що вони там жили. Це ж очевидно, ми, ми це бачимо. Тому, о, на жаль, потенційно ці загрози, вони наразі будуть і надалі існувати. Але ви тут задали про цей випадок, коли знищено переправу. Я більше того скажу, у нас а, стають частішими, сподіваюся, їх точно буде більше, але не менше, як мінімум, випадків, коли знищуються якраз екіпажі Б П Л А російські на лівому березі. До речі, ви задали цей випадок, це якраз тридцять четверта окрема бригада берегової оборони, одна з найактивніших учасників цих подій. От вони знаходять, власне, цих БПЛАшників російських, які ховаються, до речі, в житлових кварталах тимчасово окупованих населених пунктів, за спини дітей, за спини жінок, і влучають, намагаються бити по наших позиціях. І от така робота цілеспрямована, вона зараз по цих екіпажах іде, до речі, треба віддати належне, тому що РЕБ не все витягує. Росія теж рухається у плані технологій дронів дуже е, непогано, скажімо так. Але ось така робота нашими силами ведеться, щоб зменшити терор.
Коли ми А теоретично, от, Сергію, як уявляємо, теоретично, так, як їхню операцію з форсування, ну, тобто, що їм для цього необхідно?
Так. Ну, давайте, якщо говорити по форсува-, по форсуванню Дніпра. По-перше, дійсно велика е, операція о, має бути, насиченість військ на відповідну ділянку фронту. І того, що там є, на сьогодні точно не вистачає. Відповідна кількість технічних засобів. Це і понтонні переправи, це і плавзасоби. Пам'ятаєте цю історію про триста човнів?
Угу.
Я вам скажу так, що я не полінувався, а з першого грудня минулого року до початку травня нинішнього сів і порахував офіційні лише зведення, скільки знищено тих плавзасобів, човнів різного типу. І вже було понад чотириста. То кожного дня це знищується. Це, по-перше, човни. По-друге, якщо ворог піде в масовий там штурм, знову-таки повернусь до нашої артилерії, до наших сил оборони, які є на правому березі, ну, це буде розстріл просто цих ворожих сил, які намагатимуться форсувати Дніпро. Це при тому, що, я вже сказав, треба відповідні засоби, треба ударне угруповання, якого немає на сьогодні. Це треба авіація, активно почати працювати А це вже є сили П П О, які будуть працювати в свою чергу по авіації. Тобто для цього треба цей самий ударний кулак, якого, ще раз підкреслю, наразі немає. Тому і дуже багато інформаційних вкидань, що от-от, як тільки, так зразу, як кажуть в Одесі, вони почнуть наступати. На сьогодні такої можливості немає. Сподівалися росіяни, що там з Курщини їм щось перепаде, перекинуть якісь підрозділи сюди для підсилення, відповідно, можливо, щоб збільшити кількість штурмових дій. Але наразі бачимо, що є більш пріоритетні для росіян напрямки, хоча Херсонський він все рівно буде більш-менш активний, тому що як елемент сковування наших відповідних сил, як відволікаючий маневр, я думаю, що росіяни е, ці активні дії на Придніпровському напрямку полишати не будуть.
Пане Сергію, а те, що відбувається на Сумщині, Діпстейт щодня, на жаль, констатує, що є у росіян просування вперед. І наші військові експерти, яких я дивлюсь, там читаю, вони побоюються, що чим глибше просуваються росіяни, тим більше, знову ж таки, будуть обстрілів саме місто Суми, так? І ми вже бачимо, що прилітають туди і шахеди, і, і ракети. На ваш погляд, ну, тобто, чи можливо, в принципі, все це зупинити? Що треба зробити і які тут шанси росіян?
Е, ну, по-перше, я хочу сказати, що, на мій погляд, це моя суб'єктивна точка зору. На мій погляд, у ворога все-таки не вдався той бліцкриг, на який він розраховував. Знаєте, такі певні паралелі, я думаю, можна провести з харківським наступом ворожим, який, пам'ятаєте, розпочався у травні. От тоді Вовчанськ, Липці, і ми пам'ятаємо, як багато підрозділів, в тому числі Української добровольчої армії, були перекинуті туди для того, щоб як пожежні команди загасити те полум'я тих наступальних дій е, ворога. І, власне, е, щось подібне ворог хоче провести на Сумщині. Мета очевидна. Я не думаю, що йде мова, впевнений навіть тому, що це намагання контратакувати саме місто Суми, обласний центр. Тому що ми ж розуміємо, наскільки це потужний оборонний комплекс, так, і якими силами треба туди йти. Там, ну, зібралася одна загальна військова армія на цьому напрямку. На Покровську у нас дві з половиною, да? Тобто ми розуміємо, які мають бути сили і засоби. Це перше. Тому ворог поспішав створити яку цю буферну сіру зону відповідно до міста для того, щоб з тих відстаней, на які він хоче вийти, кошмарити Суми. Це ж очевидно, ми це розуміємо. Тобто, ну, фактично якісь там ознаки херсонської історії ми маємо, мали би отримати. Сподіваюся, що не вдасться ворогу виконати все те, що він запланував.
Тому що, ну, звичайно, ризики вони ці є. Це перше. Ну і по-друге, давайте орієнтуватися все-таки на повідомлення, які є, ну, більш офіційними, тому що ситуація дуже динамічна на полі бою, по-перше, а по-друге, ніхто не відміняв так званий е, туман війни, шум війни, да, коли, ну, остаточно ніхто ж не розкладе по поличках, де зараз наші хлопці, де наші підрозділи, і зрозуміло, що ворог цю картину собі малював і потім знав, де як атакувати. Тому, очевидно, щось публікується з затримкою, щось публікується, можливо, і наперед, в тому числі, я допускаю, але е, зрозумілі задуми ворога. І він намагається в цьому плані рухатися. Сподіваюся, все-таки має загальмуватися. Але при тому, що буде гальмуватися нашими силами оборони, терористичні удари ворожі, вони все-таки будуть продовжуватися. На, на жаль, сьогодні у росіян така можливість є. Якщо ми говоримо про балістику, якщо ми говоримо про авіацію, ну і, звичайно, про використання дронів камікадзе.
Сергій, от буквально ми зараз пишемо вам на це інтерв'ю, так, і з'явилася і інформація, Дір Шпігель пише про те, що у Путіна інфаркт, він лежить в одній із приватних кремлівських е, клінік, і е, пишуть, що це після удару по стратегічній авіації, коли йому доповіли про велику втрату, і після цього дня начебто він потрапив до лікарні. Знову ж таки, е, ми бачили, що він ніяк не коментує цю ситуацію. Це може вказувати, в принципі, на проблеми тоді зі здоров'ям. І якщо це так, ну, хотілося б, <laughs> знову, щоб він не вийшов звідти, так, чи можливо тоді говорити про завершення війни, якщо Путіна не буде?
Ну, по-перше, для кожного з нас завершення війни, воно зрозуміло в чому, перш за все, так, це припинення бойових дій, відповідно, і, звичайно, це виведення російських військ з території нашої держави. Хто б з якого регіону сьогодні не був, так, я міг би сказати, от мені достатньо там, нехай ми звільнимо лівий берег, я повернусь додому. От, ну, кожного ж своє, так, саме рідне відчуття.
Мгм.
Але виведення російських військ, тоді ми можемо говорити про якісь ознаки, та навіть не ознаки, а про, про мир, про перемогу. Е, і я би зараз не орієнтувався на ці повідомлення, звичайно. Хоча, якщо згадати першу появу Путіна на публіці, він тоді був з цією відомою російською викрадачкою українських дітей Біловою, яка там, я зразу злякався, думаю, що це вона на себе там натягнула щось під гжель.
Мгм.
Я думаю, ви бачили те відео. Е, і треба було спостерігати за тим Путіним, принаймні, який був в кадрі. Очевидно, що це для нього був удар. Він не слухав ту мадам Гжель, а було видно, що почувається він недобре в плані, зрозуміло, після яких подій, що це могло, як кажуть, пригрузити.
Але в будь-якому разі пам'ятаємо, що перемовник – це сили оборони наші. І, власне, дипломатія сьогодні українська, на мій погляд, виконує надзвичайно важливу і якісну роботу. Все-таки Стамбули відбуваються, все-таки процес відповідний йде, є обмін полоненими, є обмін тіл загиблих, і Україні вдається показувати всьому світові, і я вже казав про це, вразливість Російської Федерації. Оце одне з завдань нашої дипломатії, що Україна не програє війну, як би там не вкидала російська пропаганда, але нам, звичайно, треба допомога. Більше того, ми можемо виграти цю війну, знову-таки, але нам потрібна допомога союзників. Тому, звичайно, мені б хотілося, щоб зараз під фінал нашої зустрічі там хтось написав, що все, ви знаєте, що воно здохло. Ну, звичайно, було б непогано. Що буде далі? А далі будемо боротися, власне, те, що ми всі робимо.
Сергію, слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам, як завжди, за цікаву, професійну та розмову.
Навзаєм.
І дякую, що приділили свій час. Друзі, також дякую за увагу вам. Я вас закличу традиційно, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Кутнова, обов'язково поширте це відео, це допоможе, аби думку Сергія Братчука побачили та почули якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Пане Сергію, буду вас чекати. Дякую вам.
До зустрічі, обов'язково.